Дякую тобі, Ісус. Дякую за людей, які люблять молитву і ходатайство, яких ти покликав в це служіння, в це важливе служіння. Я молюся, щоб їхні руки не опускалися. Таких людей по цілій землі дуже багато. Нехай вони посилюються і діють. Нехай вони роблять свою роботу, невидиму для багатьох. Нехай вони насолоджуються цією роботою. Це непроста робота. Я вірю, Господь, що Ти воздаш цим людям. Я вірю, що Ти воздаш кожному ходатаю, кожному заступнику, кожному тому, хто проголосив Твоє Слово, кожному тому, хто стояв на істині Слова Твого, не погодився зі злом, робив все можливе від себе, щоб зупинити зло і виконати свою частину. Ми ходатайствуємо за нашу землю і молимось про Твою милість до кожного з нас. Ми молимось, Господь, щоб милістю Твоєю, Господь, ми бачили перемоги, ми бачили силу і славу Твою, ми бачили силу Твою, Господь. І я молюся також зараз про людей в тілі Христа, про церкву, святу церкву Твою, яка втомилася. Є люди, які втомилися. І нехай Господь, ті, хто втомилися в цей непростий для себе час, знайдуть правильний шлях набуття тієї сили, яку ти пропонуєш, Господь. Нехай той шлях, який буде тримати їх в силі Твоїй, відновить їх спочатку. Нехай той шлях зараз відкриється їм, захопить їх, Господь. Нехай їхні крила піднімуться. Вони полетять, мов орли. Нехай страх піде, відчай піде, безнадійність піде. Нехай прилив нових сил, свіжість небес, Господь, віяння небес розвіє все, що стало причиною розчарування, що стало причиною зупинки. Я молюся, Господь, я молюся за цих людей. Я молюся, щоб тіло Христа оживало.
Ті, хто засипають або занепадають, відновлялися. Це стосується тих людей, які є частиною нашої помісної церкви. Це стосується тих людей, які живуть в нашому місті, являються дітьми Твоїми. Це стосується тих людей, які живуть в Україні, які втомилися від війни і десь розчарувалися, бо бачили втрати, бачили сльози. Не побачили всього, що Ти нам обіцяв саме в цей час. Нехай все, що стало важким грузом, який давить їх вниз, нехай все це буде розбите Тобою, Господи. Нехай легкість прийде, розуміння ситуації з точки зору вічності, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Нехай погляд вічності, нехай погляд з небес обновить силу цих людей в ім'я Ісуса. Нехай упадок не укоріниться, безнадійність не пусти коріння свої в ім'я Ісуса. Алілуя! Нехай дух віри зійде на цих людей в ім'я Ісуса Христа. О, Ісус! О, алілуя! Слава, слава тобі, Ісус! Хвала тобі, мій відкупителю і царю! Боже, я також молюся за людей, які потребують фізичного зцілення. Нервова система приходить в норму в ім'я Ісуса Христа, в кожного, в кого вона порушена. Через військові дії, через воєнні новини, через всі ці жахіття, які творить на сьогоднішній день сторона темряви. Нехай вся ця інформація, яка породила проблеми на фізичному рівні, проблеми з серцем, органом, який качає кров, не з тим серцем, в якому все в порядку, а фізичним серцем, яке дало збій. Також я молюся, так, ендокрин, як ця система називається? Ендокринна система, яка також має потребу в зціленні. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Господь, що все це відновлюється. Все це в організмі людей, які стали вразливими через все, що цей світ Як поток грязі вилив на них. Все це відновлюється. Відновлюється в твоїй присутності. Відновлюється в велиті сили Твоєї. Через велиття сили Твоєї. Боже мій. Всі, хто з'єднується з вірою, у вірі, вірою з тим, що Ти відновлюєш, зміцнюєш, наповнюєш собою. Всі, хто з'єднується з вірою, що болі в колінах, сустави, все це відновлюється. Всі, хто вірить в це, вони нехай отримують зцілення. Всі, хто не міг присідати, нехай присідають. Алілуя! Слава тобі, Ісусе! Остеохондроз. Прямо зараз цей діагноз, він руйнується. В житті тих людей, які приймають вірою зцілення від цієї хвороби. Отче, я молюся, Господь, за тих людей, які під час війни стали обмеженими через інсульт і інфаркт, який у них стався. Нехай ці люди відчують дію, зцілюючу силу в своїх тілах прямо зараз. Нехай після цих слів, які вони почули, прийде в їхнє тіло повне відновлення, зцілення, фізична крепість. Нехай ті спогади, які є в їх життях, в тій миттєвості, коли вони відчували силу найбільше, піднімуться. І нехай той рівень сили залишиться в житті кожного, хто приймає це слово вірою. Нехай робота Духа Твого Святого прославить Твоє святе імення, Отець. Алілуя! Слава Тобі, Відкупителю! Зажаті нерви, які викликають біль, подратування, які обмежують в ходьбі, які обмежують в пересуванні, в рухах. Нехай всі ці зажаті нерви, вони прямо зараз відпускаються, нехай тіло зціляється від цього недугу. І нехай слава за це зцілення буде Тобі, Отче. Дякую Тобі, Господь. Алілуя. Слава Тобі, мій Відкупитель. Алілуя. У когось прямо зараз сходить гематома від удару. До 2 годин набряки Здуття, все, що було як велика гуля, все це зійде, затягнеться. І прямо зараз, там, де ви є, скажіть: дякую, Господь, що я приймаю своє зцілення від цієї проблеми в моєму тілі, від цієї гематоми. Вона створена внаслідок удару, і прямо зараз вона затягується. Ваше тіло відновлюється, всі процеси у вашому тілі нормалізовуються, відбувається заживлення, кров поступає туди, де вона повинна поступити, відновлює ті клітини, які почали відмирати. В ім'я Ісуса Христа. Серце починає працювати повноцінно, без всяких перебоїв, нормалізовано, гармонійно, так, як задумав роботу серця Творець неба і землі, ваш Отець, наш Небесний Отець, наш люблячий Небесний Отець. Алілуя. Дякую тобі, Відкупителю. Хтось, хто довго страждав від геморою. Алілуя. Знаєте, що ваші обіцянки Богу, те, що ви обіцяли Богу робити, вони мають бути виконані вами. І я вірю, що Господь вилив свою милість на те, що ви не виконували ці обіцянки. Ця хвороба прямо зараз втрачає силу у вашому тілі. І ви знаєте, що ви маєте робити для царства. Зробіть крок в той напрямок, і ви побачите силу, силу Духа Святого. Ви побачите, як надприродня дія благодаті, вона по-іншому не діє. Благодать діє сам так. Понесе вас. Ви будете над тими проблемами, які колись залякували вас. Алілуя. Дякую тобі, Ісусе. Дякую, що людина отримує своє зцілення. Слава тобі, Відкупителю. Дайте мені, будь ласка, українську Біблію на книзі Післання до євреїв, 15 розділ. Будь-якого. Дякую тобі, Ісусе. Слава тобі, Відкупителю. Алілуя. Хвала тобі, мій Цар. Я дякую тобі, Господь. Будь-який. Українську дайте, я на українській молюся. Я дякую тобі, Господь, за те, що обновлення в силі. Алілуя. Слава тобі, мій Господь. О, Ісус, да. Обновлення в силі. Це те, що ти пообіцяв кожному, хто надіється на тебе. Господь, дякую. Дякую тобі, Господь. Що прямо зараз це обновлення відбувається в тих, хто зараз це чує. Тому що те, що вони роблять, те, що вони зараз слухають, це є вияв надії на тебе. Вони шукають тебе і твоєї допомоги, Господь. Являй це. Являй це Писання прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, мій Відкупитель. Слава тобі, мій Господь і Спаситель. Хвала, хвала, слава і честь тільки тобі. Тільки тобі, мій Господь. Алілуя. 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 13 розділ. Післання до євреїв. Я сказав 15, вибачайте. Євреїв 13 розділ. 8 вірш. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Це найбільша надія для кожного з нас. Це найбільша надія для кожного з нас. Христос не помінявся. Ісус. Я дякую тобі, Господь, що це слово, воно возгрівається в великій силі. Воно дає мені надію. Воно забирає страхи. Воно наповнює моє тіло зцілюючою силою. Воно забирає, як обітниця, все, що може руйнувати мене, тому що я знаю, що Ісус не помінявся. Я знаю, що Він як помирав на хресті, забирав хвороби. Він сьогодні це робить в тілі кожного, хто з'єднується з цією істиною. Христос милостивий, довготерпеливий, співчутливий. І Він є найкращим лікарем, хірургом, який може зробити операцію без втручання. Без втручання, без розрізів, які роблять лікарі.
Він той, хто не помінявся. Він не помінявся в своїх бажаннях явити себе так, як він вам казав. Так, як пообіцяв. Ви можете повернутися в ту форму, в якій був. Прийміть це вірою, тому що Христос той самий. Бог мій. Алілуя. Для когось проблеми в тілі виглядають нездоланною проблемою. У когось зараз дітородні органи відновлюються. Вам сказали, що ви ніколи не народите через втручання, лікарське втручання. Прямо зараз все, що стає перепоною народжувати дітей, жінки, воно забирається. З'єднайтеся вірою з цим словом. У вас є можливість народжувати. Алілуя. Тому що Господь цілитель. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінився. Алілуя! Слава тобі, мій Господь! Хвала тобі, мій Спаситель! Хвала тобі, мій Відкупитель! Алілуя! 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 Слава, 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 слава! Алілуя! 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 Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Господь. Я молюся за кожну людину, яка має потребу у відновленні, в наповненні сили. Особливо за тих людей, які просто відчувають втому від тих речей, від яких вони не повинні втомлюватися. Я молюся за тих людей, які вже втомлені після того, як прокидаються. В обід втомлені, ввечері втомлені. Втома супроводжує вас, і ви на грані розчарування, бо ви не знаєте причину цієї втоми. В ім'я Ісуса Христа я руйную всі причини цієї втоми. Я молюся про досконале зцілення від цієї втоми. Дух немощі, слабкість, я наказую тобі, залиш тіло цих людей, які страждають від втоми. Нехай обновлюється сила Твоя в житті цих людей. В ім'я Ісуса Христа. Нехай слава Твоя, Господь, захопить їх.
Вогонь Духа Святого зійде на них. Цілі плани Твої захоплять їх в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, наш Господь. Дякую Тобі, наш Відкупителю і Царю наш. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі, наш Бог і Цар наш. Алілуя! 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 Отець Небесний, я молюся, Господь, щоб план Твій щодо переїзду в іншу країну, який отримала людина, він підтвердився через двох-трьох свідків. І нехай це будуть нейтральні люди для цієї людини. Ті люди, які не знали про це. Нехай по Слову Твоєму, Господь, все це підтвердиться в житті цієї людини. І нехай цей переїзд супроводжується Твоєю надприродною силою, знаменами і чудесами. І нехай та місія, яку Ти доручив, вона виконається. Прославить Твоє святе імення, буде джерелом пробудження тих людей, які будуть мати контакт з Твоїм місіонером, з Твоїм посланником в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Відкупитель. Слава Тобі, мій Господь і Цар. Алілуя. Дякую Тобі, Відкупитель. У мене знову є побудження сказати людині, яка дивиться і чує ці слова в іншій країні, в Латвії, ви на інвалідному кріслі. Господь надприроднім чином зцілює вас. Постарайтеся встати і зробити те, що ви не могли робити. Надприроднім чином Господь зцілює вас, являючи свою благодать і милість в цьому процесі. Хай все це, що з вами відбувається, стане відомо іншим людям і прославить того, хто дав вам життя. Прославить вашого цілителя, Господа Ісуса Христа. Алілуя! Слава тобі, наш Цар і Бог наш. Алілуя, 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 алілуя. Ми превозносимо тебе, святий наш Бог. Алілуя. Ми дякуємо тобі, Господь. Хвала тобі, Ісусі. А Бог миру, який кров'ю вічного заповіту підняв з мертвих великого пастиря, пастира овець, Господа нашого Ісуса, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, аби ви виконали Його волю, здійснюючи у вас усе, що йому до вподоби, через Ісуса Христа, якому слава навіки, не просто навіки, а на віки віків. Амінь. Слава тобі, Господь!